Шкода Octavia V R S, автомобіль кінець дві тисячі шістнадцятого року, два нуль дизель, номер телефону, ціна сімнадцять вісімсот плюс присутній торг. Автомобіль на ось таких дисках. Зараз покажу салон. Салон дуже крутий в даній Шкоді. Е, так, е, передні задні склопідйомники, мультируль. Е, нагадую ще раз, е, Octavia V R S. Е, коробка автомат, е, підігрів сидінь, клімат-контроль. Е, так, ось така чорна стеля, гарні комбіновані сидіння. Дуже гарний салон в даній Шкоді. Позаду автомобіль. Ось такий вигляд має гарний. Також є партроніки. Так, кого зацікавила дана Шкода і хоче більш детальнішої інформації, телефонуйте до продавця, він вже все детальніше по телефону розкаже. Номер телефону для зв'язку з продавцем. Далі Opel Astra. Автомобіль дві тисячі дев'ятого року, один і вісім бензин. Номер телефону. Ціна шість тисяч чотириста. Свіжопригнаний автомобіль. Далі. Е, також свіжопригнаний Citroen п'ятнадцятого року, один і шість дизель, номер телефону дев'ять триста. Peugeot двісті вісім, автомобіль дві тисячі тринадцятого року, один і чотири дизель, номер телефону, ціна сім дев'ятсот плюс присутній торг. Покажу зараз салон. Так, автомобіль на автоматі. Так, ось такий салон в даного автомобіля з ось таким моніторчиком. Так, позаду сидіння ось в такому дуже хорошому стані виглядає. Так, досить компактний, економний автомобіль по трасі розхід три з половиною літри. Так, кого зацікавило дане Peugeot, хоче більш детальнішу інформацію, телефонуйте вже до продавця. Вся детальніша інформація по телефону. Нагадую, автомобіль дві тисячі тринадцятого року, один і чотири дизель, на автоматі автомобіль. І номер телефону для зв'язку з продавцем.
Opel Astra, автомобіль кінець дванадцятого року, один і сім дизель на механіці, два ключа. Так, вся детальніша інформація по автомобілю, що робилося. Так, номер телефону, ціна сім тисяч п'ятсот плюс присутній торг, покажу салон. По салону передні, задні склопідйомники, мультируль, шестиступінчата коробка, двісті одинадцять тисяч на приборці. Так, є підігрів сидіння. Ось такий салон даній Астрі. Так, позаду автомобіль має ось такий вигляд, також є партроніки. Так, кого зацікавила дана Астра і хоче більш детальнішу інформацію, телефонуйте до продавця, він все детальніше по телефону розкаже. Далі Volkswagen Golf, автомобіль кінець, автомобіль двохтисячного року, один і чотири бензин, номер телефону чотири триста. Так, є люк. Далі Volkswagen Caddy. Автомобіль дві тисячі п'ятого року, два нуль дизель, п'ять вісімсот сімдесят вісім, але без номера. Далі Mercedes А-класу двохтисячного року, один і шість бензин, номер, ціна три тисячі сімсот плюс торг. Далі Hyundai Santa Fe, два і два дизель, сімнадцять п'ятсот. Шкода Фабія, автомобіль дві тисячі восьмого року, один і шість газ бензин. Автомобіль на максимальній комплектації, ціна шість шістсот шістдесят шість. А салон зніму. Так, по салону автомобіль е, на автоматі, штатна магнітола, клімат-контроль. Так, ось такий салон даній Шкоді. Також є і підігрів сидінь. Позаду ось такий вигляд має дана Фабія в салоні. Також позаду автомобіля є партроніки. Так, кого зацікавила дана Фабія і хоче більш детальнішої інформації, телефонуйте до продавця, він вже все детальніше по телефону розкаже і також поторгується. Нагадую, автомобіль дві тисячі восьмого року, один і шість газ бензин на автоматі і номер телефону для дзвінків.
Ford Fiesta, автомобіль дві тисячі чотирнадцятого року, один і нуль бензин, номер телефону. Е, також йде комплект літніх е, коліс. Ціна вісім тисяч сімсот плюс присутній торг. Також продавець має на продажі Фабію десятого року на автоматі. Так, по даній Фієсті. А, так, ось такий салон. О, так, трішки погано видно. Так, позаду автомобіль має ось такий вигляд. Досить гарний вигляд має дана Фієста. <clears throat> Далі Renault Logan, автомобіль тринадцятого року. один і два бензин, номер телефону шість тисяч. На віддачу вже. Також де чотири літніх колеса. Так, даний Логан на механіці. Так, наступний автомобіль у нас Kia, Kia Rio. Автомобіль тринадцятого року, один і чотири бензин. Номер шість дев'ятсот п'ятдесят. B M W X п'ять. Автомобіль кінець дві тисячі десятого року, три нуль бензин. Номер телефону. Ціна тринадцять п'ятсот. Можливий обмін на інший автомобіль. Далі Peugeot три тисячі вісім дві тисячі тринадцятого року, один і шість дизель. Номер телефону. Ціна договірна. Далі Citroen C п'ять. Автомобіль дві тисячі восьмого року, два і нуль бензин, шість п'ятсот. Далі Mazda C X п'ять. Автомобіль дві тисячі чотирнадцятого року, два і два дизель. Номер телефону, ціна тринадцять п'ятдесят. Також продавець має інші автомобілі на продаж. Хто шукає собі автомобіль, можете телефонувати, вже продавець щось порадить. Так, Mazda свіжо пригнана. Далі Mercedes Vito дві тисячі одинадцятого року, два і два дизель. Номер телефону. Також автомобіль свіжо пригнаний. Далі Audi A шість дві тисячі сьомого року, два і сім дизель, сім вісімсот, але немає номера. Наступний автомобіль Passat дві тисячі тринадцятого року, два і нуль дизель, дев'ять вісімсот.
Так, далі ще один Сан шістнадцятого року, один і вісім бензин, дванадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Mazda дві тисячі шістнадцятого року, два і п'ять бензин, п'ятнадцять чотириста. Так, далі Peugeot без інформації. Так, ще одна Mazda C X п'ять. Е, джі ті автомобіль дві тисячі п'ятнадцятого року, два і п'ять бензин. Номер телефону. Автомобіль на автоматі, повний привід. п'ятнадцять дев'ятсот п'ятдесят. Так, ось така Mazda є на продажі. Peugeot три тисячі вісім. Автомобіль дванадцятого року, один і шість дизель. Номер. Ціна договірна. Далі Шкода Octavia дві тисячі шостого року, один і шість бензин, автомобіль на автоматі, ціна шість двісті. Так, ВАЗ стірка дев'яносто дев'ятого, грудень дев'яносто дев'ятого року, один і шість газ бензин. Так, номер телефону немає. І також ціна не вказана. Далі Renault Kangoo. тринадцятий рік, один і шість бензин, номер. Ціна дев'ять сімсот. Автомобіль свіжо пригнаний. Далі Opel Astra. Автомобіль дві тисячі дев'ятого року, один і шість бензин, п'ять чотириста. Renault Grand Scenic, автомобіль дві тисячі тринадцятого року, один і п'ять дизель. Семимісний автомобіль, номер телефону, ціна дев'ять чотириста. Далі Шкода Octavia, автомобіль кінець дві тисячі дев'ятого року, два і нуль дизель, номер телефону. А, так, на автоматі вісім сімсот.
Renault Scenic дев'ятнадцятого року, один і сім мотор, номер. Ціна договірна і також можливий обмін на інший автомобіль. Далі. Volkswagen Golf Plus. Автомобіль кінець шостого року, один і шість бензин, номер телефону. Автомобіль на автоматі, ціна шість дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Так. Позаду є парктроніки і фаркоп. Так, кого зацікавив даний гольф і хоче більш детальнішої інформації, телефонуйте до продавця. Всю детальнішу інформацію розкаже по телефону. Далі. Nissan Golf дві тисячі другого року, один і чотири бензин, номер телефону чотири двісті, автомобіль свіжо пригнаний. Так, далі ще один Golf у універсалі дві тисячі другого року, один і чотири бензин, чотириста. Chevrolet Orlando дванадцятого року, два нуль дизель. На автоматі сім дев'ятсот. Наступний автомобіль Volkswagen Passat дев'яносто сьомого року, один і шість газ бензин, три двісті. Шкода Octavia. Автомобіль дві тисячі восьмого року на автоматі, два нуль дизель, номер телефону шість п'ятсот. Далі Volkswagen Golf, е, Volkswagen Golf в універсалі дванадцятого року, один і шість дизель, номер вісім двісті. B M W X один, автомобіль повнопривідний, дві тисячі тринадцятого року, два нуль бензин, номер телефону, ціна одинадцять тисяч. Далі Ford Escape, автомобіль дві тисячі п'ятнадцятого року, один і шість бензин, е, автоматична коробка передач, повний привід, дванадцять п'ятсот. Так, наступний автомобіль е, Nissan Leaf е, дві тисячі сімнадцятого року. Номер телефону, так, є Webasto. Ціна п'ять вісімсот плюс присутній торг.